Така одна невелика прелюдія, яка з'явилась в 6 годині ранку. Я колись рано прокидався, любив рано прокидатись. Взяв гітару, вийшов в садочок, так, сонечко сходить. І ця мелодія прийшла от спонтанно, як в більшості випадків з'являється твір, з'являється музика, з'являються тексти. Вона прийшла, я її сів і зіграв. Тобто от, майже нічого не змінюючи, це вже років 20 тому було. Така невеличка прелюдія.